Так, друзі, сьогодні я на рибалочку вибрався на пару годинок. Сьогодні самий ранок. Вигуляти сьогодні новий свій ящик Meiho 7000. Така от конструкція. Одразу зранку прийшов, хочу показати вам по заповненню. Бачите, моя стандартна рибалочка. І тут ящик забитий. Так, тут рукавички, приманки, відчепи, термос, коробки. І ящик повністю заповнений. Я переживав, що він буде занадто великий. Нічого подібного, він не завеликий для моїх потреб. Він якраз буде в норму. Отак от це все виглядає. Починаємо ловити, починаю з мікроджига. Є воблерки невеличкі, щоб щучку під берегом діставати. Тому що є таке відчуття, що вона вже не реститься і вона в березі. Будемо пробувати. Перший, друзі, окунець. Невеличкий зовсім. Ось такий. Але добре, що він тут знайшовся, тому що я вже закидів 10 зробив. Вже почав нервувати, що його тут нема. Ось так. Хорошо. Поки що кидаю офсет, тому що з першого закиду обірвав на відкритому гачкові. Зараз, якщо знайду точку, тоді можна буде відкритим гачком туди кидати. А так, в пошуку, коли шукаєш, краще все там. Багато щуки ходить під берегом. Зараз буду на воблери пробувати її дістати з-під берега. Взяв під берегом підвис, друзі, отакий, знову невеличкий. Знову невеличкий окунець підвис. Покажу вам, які поводки класні. Це якщо ви знайдете у флагмані або в інших магазинах, де продаються флагмановські речі, одразу з безвузловкою. Стальний поводочок з безвузловкою мені дуже подобається. Дуже вони гарні. Ну, як на мене. От. Зробив і все. Не треба безвузловок. Ми не в'яжемо шнур прямо до вушка, тому що прив'язування шнура до вушка завжди чревато, що шнур може перетертися на вузлові. Гуси полетіли. Оце така зима.
Кидаю, друзі, слікмайка, він йде трошки глибше за магалона. Тут якраз глибина біля 2 метрів, але я кидаю так на бровочку, там 1,5 метра, метр, тому що по моїх відчуттях, то що я бачу по воді, щука знаходиться в березі, де вона виходить в берег. Буду, звісно, пробувати різні глибини. І джигом пробивати, там, де поглибше. Ось так. На спинку і пішли. Ось тут, друзі, такий мілячок. Перехід з одної ямки в іншу. І тут тільки що гарно ганяв якийсь хижак. Думаю, щука. Прямо по мілячку. Зарядив слікмайка. Можна було й тіні магалончика. Хочу спробувати слікмайка спочатку. І пробити цей мілячок. Такий слікмайк у мене 90-й. Треба ще 115-ку і 160-ку собі купити. Перший окунець, друзі, на новій точці. Невеликий. Зовсім невеличкий. Ось такий. За краєшок єле-єле. Ну, на фоні не зовсім хорошого кльову це непогано. Будемо пробувати з тої точки зараз ще взяти парочку. Є. Є, друзі, але теж невеликий. Зовсім невеликий. Ось такий. Я не знаю, що там по звуку, тому що вітер прямо в обличчя. Хоч у цієї камери і непогано зі звуком під час вітру, але задувати може.
О, це вже кращий значно. Можливо, навіть щучка. А може, просто гарний окунь. Ні, гарний окунь дуже. Дивіться, який. Опа! Отакий красавчик. О, це вже окуньок. Дивіться. Це вже гарненький. Такий окушарик. Поки сюди його. Недалеко від берега взяв. Продовжуємо. Також, друзі, непоганий окунь. Хороший. Ух, який. Іди сюди. О, оце я розумію, окуньки пішли. Грам 200. Це вже зачот. Дивіться. Просто підвис. Ось такий гарненький, друзі, підвис окунець. Є, він клює. Будемо його ловити. <laughs> Бачили, друзі, цю щучку? Така щучка грамів 200 на рака. Ну, це перша сьогодні щучка. Це вже результат. Треба чайочку випити. Я вже пару годин рибалю. Одна покльовка щучки. Ну і окунця підловив. Але не глобально, не супер. Кльову немає, я б сказав. По проводці Віжена, друзі, я собі знайшов, що взагалі його не треба бити, ривки робити. Плавні потяжки. Саме тоді максимальний в нього роулінг. Я спробую зараз під берегом це зняти, тому що коли ти твічиш, він просто проходить вперед без ролінгу. А коли ти робиш легесенькі такі потяжечки, такі дуже легесенькі ударчики плавні, тоді роулінг максимальний.
Я теж пробую його прям так твічити, ударчики робити, але зробив це під берегом і дивлюся, що ролінга немає. А коли робиш дуже плавно, він і розвертається, і шикарний ролінг має. Правда, сьогодні не клює взагалі. А коли легесенько, о, отак, о, дивіться. Дуже гарно хилитає боками саме на такій м'ягенькій проводці. Ох, який окуньок, друзі, на рака. Дивіться. Такий я його тут дочекався. Дивіться, який окунь. Гарненький. Гарненький окуняра. Під берегом вже. На такого дводюймового саморобного рака. Копія на крейзі флапера. Є. Знову. Знову непоганий. О, такий. Да, на бровці стоїть. О, такий окуньок, друзі. Буду кидати вздовж цієї бровочки. Повільна така проводочка, один оберт повільний, щоб грузок скакав по всіх ракушках. Так, друзі, завершилась моя рибалочка, вона була коротенька, годинки 3-4. Окунь непогано клював.
Ось такі окуньки, це найбільші, які я взяв, щоб вам показати. Отакі, ну це грамів 250, напевно. Хороший окунець. Також непогані, багато відпустив дрібнесеньких, ну штук 10, напевно. І що саме головне, хотів вам показати ящик, який мені прийшов. Це мейховський 7000. Офігенний ящик. Я вже його собі сьогодні протестував, мені підходить просто мега. Він відкривається на дві сторони. Я коротко зроблю його такий огляд, а потім покажу всю посилку більш детально. Відкривається на одну і на другу сторону. Ось моя стандартна рибалка. Тут в мене наживки, термос, одна сумочка з силіконом, одна з камерою, там рукавички запасні, одна-дві коробки з воблерами. Ось такий лоточок тут ставиться з мілочовкою, дуже зручно все брати. І такий розмір, я думав, буде за великий ящик, але ні, якраз він добрий. Відкривається, повторюсь, на дві сторони, що теж зручно. Одна сторона і відкрили на другу сторону. Куди вам зручно. Також тут є така гарна велика товста ручка, дуже зручно носити. Я додатково сюди прикріпив ось такого от ремня, тому що коли треба йти там далеко, то в руці нести за ручку незручно. На спину повісив на ремень, набагато зручніше. В комплекті йшло дві таких коробки під приманки, також дуже зручно, собі сюди накидав, воно тут висить. І йшла отака от коробка для воблерів. Так, вкинув сюди воблер і пішов собі, дуже зручно. Також було в комплекті два таких тримача під вудки. Я вже їх зацінив, вже вони, ну, вони просто бомбезні. Отак от поставив раз, два. В тебе два спінінга стоїть. Навіть якщо там брудно в нас, пісок, наприклад, чи ще щось, ви не кидаєте катушки в пісок, у вас все чистесенько. Ви собі спокійно можете взяти і піти. Воно ніяк не путається, нічого з ним не відбувається. Навіть коли берете на спину, спінінги стоять вгору, вони також не путаються. Дуже зручно. Так, випускаємо наших окуньків. Нагадаю, розкажу огляд цієї посилки з цим ящиком і ще з десятком різних класних коробок буде на каналі, але трошки пізніше. Зараз не маю часу його зняти. Окуньків випускаю. О, так. Вони всі живі. Нема з ними проблем, вони пішли. Така видалась рибалка. Якщо вам було цікаво, корисно, обов'язково з вас лайк, підписка. Всім пока, до нових зустрічей.